Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Зараз настали дуже спекотні дні. Хочеться побільше освіжаючих десертів та напоїв, але щоб вони були максимально натуральні. Сьогодні поділюся своїм рецептом дуже смачного домашнього морозива, яке готується з доступних продуктів, котрі є на кожній кухні. Скажу відразу, порція виходить велика. Можна поділити інгредієнти на два, якщо вам не потрібно дуже багато морозива. Для приготування нам знадобляться такі продукти: молоко жирне або вершки питні, жовтки, білки, масло вершкове, цукор, сіль, крохмаль кукурудзяний, желатин, вода, ваніль або ванільний цукор. Для початку в холодній воді замочую желатин. Він в цьому рецепті грає роль стабілізатора. І далі не потрібно буде кожну годину перемішувати морозиво. Відставляю його для набухання. У мене сьогодні молоко не дуже жирне, тому я додаю до нього питні 20% вершки. Можна робити тільки на вершках, буде ще краще. До молока додаю яєчні жовтки, туди ж додаю кукурудзяний крохмаль. Обов'язково має бути саме кукурудзяний крохмаль, це важливо. Ретельно перемішую вінчиком до однорідності. Тепер пропускаю масу через сито, щоб видалити плівки з жовтків. Завдяки цьому не буде специфічного присмаку яєць. Тепер ставлю ковшик на мінімальний вогонь і постійно помішуючи доводжу до кипіння, але не кип'ячу. Як тільки з'явиться перша булька, знімаю з вогню. Додаю ванільний цукор і масло. Завдяки маслу виходить вершковий смак. Тому воно повинно бути якісним і ні в якому разі не спред. Перемішую до повного розчинення. Тепер в гарячу масу додаю набухлий желатин і також перемішую до розчинення. Далі масу охолоджую. Я це роблю в холодній воді декілька разів, змінюючи воду. Коли маса стала кімнатної температури, готую білкову масу. В чисту суху миску вливаю білки. Додаю сіль для балансу смаку і всипаю цукор. По кількості дивіться самі. Мені достатньо 200 грамів. Якщо любите більш солодке, додавайте 250 або за своїм смаком. Тепер ставлю миску з білками на парову баню і постійно помішуючи доводжу до повного розчинення цукру. До речі, таким чином білки проходять термічну обробку. Щоб перевірити на крупинки, розтираю краплю білкової маси між пальцями. Коли цукор розчинився, знімаю з бані і починаю збивати міксером на великій швидкості.
Збиваю до щільної пишної піни. Тепер за два прийоми вливаю молочну масу, перемішуючи міксером. Дуже довго не потрібно збивати, лише до об'єднання. Якщо робити все правильно, білки не опадають. Маса залишається дуже пишною. Тепер виливаю масу в контейнер з кришкою і ставлю в морозильну камеру мінімум на 5 годин. Я залишила трошки маси і виклала у формочки для ескімо, щоб було морозиво на паличці. Можна брати будь-які форми для морозива. Таке морозиво виходить натуральне, з вершковим смаком і шовковистою структурою. Вихід із цієї порції приблизно 1 кг 700 грамів чудового домашнього морозива. Смачне, освіжаюче, можна подавати з будь-яким сиропом або соусом чи шоколадом, горішками. Смакота неймовірна. Готуйте на здоров'я, смакуйте з задоволенням.